Вітаю! Хочу поділитися з вами корисною інформацією. Мама Юлія після заняття у п'ятницю з розвитку інтелекту надіслала мені підручник для дітей до 5 років з логічними завданнями. Я їх переглянула, мені вони сподобались. І я хочу поділитися цією інформацією з вами. Вона є в інтернеті. Я хочу викласти ці завдання для дітей, у кого є маленькі діти. Такі завдання мені дуже подобаються, це мої улюблені завдання. І коли саме оці завдання мене надихнули на те, що я 24 роки тому зробила дитячий центр раннього розвитку, організувала в місті Києві. І діти, всесторонній всебічний розвиток був, включаючи ось такі логічні завдання. Але ці завдання мене більш змотивували на розробку центру. Зараз я вважаю, що ті діти, які з батьками сидять під час повітряної тривоги в бомбосховищі, вони можуть брати ті завдання. Якщо є інтернет, то можна з інтернетом переглядати їх, а якщо немає, то поробіть собі такий скріншот, щоб ви були підготовлені, з чим зайняти свою дитину. Я хочу сказати, що ці завдання не потрібно з дитиною розв'язувати разом. Вона може сама розв'язувати їх, тільки ті, які вона може, на її рівні. Це можна не тільки бути діти до 5 років, це може бути 6, 7 шкільний вік, перший, другий, третій клас також. Подивіться, хлопчики там є, для хлопчиків є машинки і просто якісь цікавинки. Це підручник, який у двох частинах, і він перекладений з словенської мови, має гарну типографію, гарні яскраві кольори. Ну, мені сподобався, тому я раджу і ділюся з вами. Дякую.